Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі, в Неваді. Розповідаю, що в нас тут. Почнемо, як завжди, з головного коміку Білого дома Дональда. The London Economic. Мені писали, до речі, що я не на тих ресурсах сиджу. Я нічого не достаю з-під поли. Всі канали, які я використовую, федеральні або великі міжнародні. Всі електронні газети, журнали теж дуже відомі. Я не використовую жовту пресу. Тож погнали. Дональд Трамп вигадав титул, який, за його словами, відомий у Європі. Говорячи в понеділок, президент США заявив, що це було почесно бути так е, названим європейцем. Хоча, здається, абсолютно немає жодних доказів або прикладів того, що хтось звертався до нього цим титулом. Титул, про який йдеться, так званий президент Європи. Доні сказав, що європейські лідери називали його президентом Європи. Ну, як сказав, збрехав. А, говорячи з, репорто... з репортерами в овальному кабінеті, Трамп сказав, вони жартома називали мене президентом Європи. Вони називали мене президентом Європи, що є честю. Мені подобається Європа, і люди там подобаються. А, Трамп, здається, говорив про свої недавні спроби посередництва в укладенні мирної угоди між Росією та Україною. Переговори, які не призвели до жодного суттєвого прогресу, каже е, видання. Ось так. Дуже скучно Доні бути просто королем Америки, і він простягає свої маленькі ліпкі ручки до Європи. А взагалі жах. Взагалі жах, десь місяць, через місяць з початку президентства Трампа, я вже не пам'ятаю штат, де це було, було зібрання місцевих депутатів з виборцями, і молода жінка, десь трохи за тридцять, її аж трусило, вона казала депутатам за Трампа: заберіть його звідти, викиньте його з Білого дому. Тоді це відео пустили по всім Трампа групам в соцмережах і казала: ой, дивіться, вона хвора. Мені здається, у нормальної людини не може бути іншої реакції на Трампа. Мені теж, в мене таке ж саме почуття зараз, мене просто трусить від нього і просто заберіть його звідти негайно. А, я тут нещодавно дивилась біографію прем'єр-міністра Індії Моді, а там теж дуже все так цікаво. У травні двадцять четвертого року прем'єр-міністр Моді заявив, що він більше не вірить, що народився від жінки біологічно. Він вірить, вірить, що він був посланий на землю Богом, угу, з певною метою. Він, він переконаний, що його послав Бог, переконання, яке зміцнилось після смерті його матері. Він назвав себе інструментом, посланим Богом. Ще один.
А сьогодні вступили в силу тарифи, це мита на Індію, двадцять п'ять відсотків тарифів Трамп зробив вже давно, десь місяць назад він додав ще двадцять п'ять відсотків, які вступили в силу сьогодні вночі. І це прям драма-драма. Дуже багато бізнесменів з Індії сьогодні в телевізорі. Сьогодні, як не включиш радіо в машині, в машині, так індійський акцент, по, по телевізору теж індійці. І кажуть, що прям виробництва в Індії будуть закриватись через мита, і прям катастрофа. Коли Трамп наклав сто сорок відсоткові мита на Китай, ніхто з китайців не пікнув. Потім Трамп понизив тарифи, зараз у нас з Китаєм сорок п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків. І китайці ні разу нічого не коментували. А у індійців прям по всім каналам показують, і вони коментують, кажуть, що це погано і несправедливо. І, а те, що вони дають гроші маньякам на вбивство українцям, за це вони нічого не кажуть. Індійці з урядом кажуть, що переживуть тарифи, введені Дональдом Трампом. Що вони можуть зробити? Експерт каже. Е, отже, їхні варіанти, які вони можуть потенційно використовувати, це зменшити, зменшити податки, але, як ви знаєте, їхні економічні розрахунки на даний момент залишаються жорсткими, тому що думка полягає в тому, що російська нафта така дешева, що вони, можливо, можуть витримати ці тарифи. Але це залежить від того, як довго це буде. Коли тарифи, це залежить від того, коли тарифи будуть скасовані. Якийсь час вони протримаються, а далі будуть повинні скоротити штат, наприклад, на фабриках одягу, звільнити людей. Індійські бізнесмени кажуть, що це буде гірше за ковід з точки зору кількості робочих місць, які йому потрібно скоротити. І, і ці індійські бізнесмени кажуть, що це навпаки наближає їх до відношень з Росією, з Росією і Китаєм. А зараз Моді збирається з візитом в Китай, а Путін збирається наприкінці року в Індію. Потім вони показали індійку з жахливим макіяжем, але вона каже дуже цікаві речі. Вона говорить, цифри говорять самі за себе. три з половиною мільярда доларів торгової вартості між Сполученими Штатами та Росією лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Мільйони вартості імпорту добрив та урану. Вона каже, за двадцять четвертий рік, а ми знаємо, ми чули, коли, коли приїжджало руське ото чмо на Аляску, воно казало, що з Трампом вони стали торгувати на двадцять відсотків більше в цьому році.
Тобто, тобто у Індії пропадає слух, коли їм кажуть, що вони спонсорують вбивства в Україні. Вони не чують. Але е, що вони бачать, це те, що сама Америка ще й досі якийсь невеликий бізнес веде з Рашею. І ці тарифи вони сприймають як агресію проти них. І це дуже по ним вдарить, вони не мовчать, вони прям за це кажуть, але вони не збираються відступати, для них це принципово. Зараз час якраз, мабуть, вступити Зеленському і їхати з розмовою в Індію. Ну, мені так здається. Шукати їм дешеву нафту, яку можна, якою можна замінити російську. Ну, це буде нелегко, але я думаю, що це буде дієво. І як цікаво, з Китаєм у нас п'ятдесят п'ять відсотків тарифів, а китайських товарів у нас набагато більше було, ніж індійських. Тобто Китай теж дуже постраждав, виходить. Просто вони не виходять по всім американським каналам, не розповідають. Китай трохи обходить тарифи через В'єтнам. З В'єтнамом двадцять відсотків мита не дуже допоможе. Ну, значить, і Китай дуже постраждав. Хм. В нас сьогодні зранку велика трагедія в Міннесоті. Стрілянина в католицькій школі. Двоє дітей вбито, сімнадцять дітей, дітей поранено, два в критичному стані. Католицька школа – це звичайна приватна школа, яка належить католицькій церкві. Все те ж саме, тільки ранок починається з молитви. Дитина може, батьки можуть відмовитись від молитви, і туди ходять не, не тільки католики. Тобто це, це гарна школа мала бути. Далі цікава новина. Жінка в Айові зіткнулася з кількома звинуваченнями після того, як попросила клієнтів бензозаправки подути їй в пристрій блокування запалювання. Офіцери поліції Північної, Північної Ліберт були від, відправлені четвертого липня до Quick Star, де надійшла скарга, що жінка попросила людей подути в її при-, пристрій блокування запалювання. Поліція виявила тридцятичотирирічну Крістен Стейт, що сиділа на місці водія. Я не знала до сьогодні, до цієї новини, є такий пристрій блокування запалювання, він встановлюється за наказом суду. Тобто вона має подути туди, якщо твереза, то машина заведеться. А, тож п'яна жінка ходила по заправці і просила людей подути, ну а вони визвали міліцію. А міліція приїхала, зробили їй тест, а в неї там триста п'ятдесят одна проміль. Я не знаю, що, наскільки це багато, я загуглила, це е, майже, майже алкогольна кома. Ну добре, добре, молодці люди, вона могла б когось вбити. Окей, дякую, що дивились, дуже дякую за ваші коменти, дуже приємно їх читати. Дуже дякую за вподобайки і підписки. Все буде Україна, все потрошку маленькими кроками наближаємося до перемоги. Дякую. Bye-bye.